Всім привіт! Мене звати Костянтин Димчко, це мій канал "Юридична допомога". Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Суд зобов'язав ТЦК розглянути заяву чоловіка про виправлення даних у реєстрі військовозобов'язаних "Оберіг". У Резерв Плюс чоловік виявив, що є обмежено придатним, хоча до цього був визнаний непридатним та виключений з обліку. Суд визнав протиправну бездіяльність ТЦК щодо ігнорування заяви про виправлення. Чоловік був визнаний непридатним до військової служби та виключений з обліку відповідно до тимчасового посвідчення військовозобов'язаного, але при перевірці через Резерв Плюс виявив, що він начебто обмежено придатний. ТЦК звернення про виправлення даних в реєстрі "Оберіг" проігнорував. Після розгляду справи Одеський окружний адміністративний суд зобов'язав ТЦК розглянути відповідні заяви позивача. Обставини справи. Позивач звернувся з позовом до ТЦК, в якому просив визнати протиправну бездіяльність та зобов'язати ТЦК здійснити виправлення відомостей, що містяться в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів системи "Оберіг" з урахуванням інформації, яка вказана у тимчасовому посвідченні військовозобов'язаного, а саме пунктів номер 5 військово-облікова спеціальність 95 70 32 3А категорія 2, номер 12 особливі відмітки, не підлягає призову на військову службу під час мобілізації на підставі статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Номер 13 відмітки про військовий облік, знято з військового обліку по хворобі 18.03.2022 року. Номер 14 18.03.2022 року виключений з військового обліку військовозобов'язаних на підставі статті 66а наказу МОУ номер 402-2008 року. Обґрунтовуючи позовні вимоги, позивач зазначив, що в системі "Оберіг" через додаток Резерв Плюс перевірив інформацію щодо своїх облікових даних та встановив, що вона є неповною та неточною, оскільки відповідно до відміток тимчасового посвідчення військовозобов'язаного його знято з військового обліку по хворобі 18.03.2022 року і він виключений з військового обліку військовозобов'язаних по статті 66а наказу МОУ номер 402-2008 року. Та які висновки були зроблені за результатами проходження ВЛК. У зв'язку із встановленими розбіжностями письмово звернувся до ТЦК із заявою про внесення всіх облікових даних до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів системи "Оберіг" через мобільний додаток Резерв Плюс. Але відповідач її не розглянув, відповіді не надав, облікові дані не виправив. Така бездіяльність є протиправною. Що вирішив суд у цьому питанні? Судом встановлені такі обставини по справі. Відповідно до тимчасового посвідчення військовозобов'язаного, позивач непридатний до військової служби, не підлягає призову на військову службу під час мобілізації на підставі статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Пункт 12 особливі відмітки. Згідно пункту 13 відмітки про військовий облік, знято з військового обліку по хворобі 18.03.2022 року. Виключений військового обліку військовозобов'язаного за статтею 66а наказу МОУ номер 402-2008 року. Але відповідно до військово-облікових даних Резерв Плюс, позивач згідно постанови ВЛК непридатний в мирний час, обмежено придатний у воєнний час, солдат військ радіаційного, хімічно-біологічного РХБ захисту днювальний. 3 червня та 10 червня 2024 року чоловік звернувся із заявою до ТЦК про виправлення відомостей, що містяться в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів з урахуванням актуальної інформації, яка вказана у тимчасовому посвідченні військовозобов'язаного, а саме пунктів 12, 13, 14 про виключення з військового обліку по хворобі на підставі статті 66а наказу МОУ номер 402-2008. Позивач просить суд зобов'язати відповідача внести до єдиного державного реєстру дані про його непридатність до військової служби. Як зазначив суд, спірні правовідносини врегульовані законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію номер 3543-12, законом про військовий обов'язок і військову службу номер 2232, порядком ведення єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затвердженого наказом Міністерства оборони України від 28.03.2022 року номер 94. Хоча, як раніше зазначалося, даний порядок вже фактично не діє, адже Кабмін ухвалив інший постанову номер 523 від 10 травня 2024 року, яка наразі з невідомих причин засекречена. Порядком оформлення та створення та видачі військово-облікового документа для призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затвердженого постановою Кабміну номер 559 від 16 травня 2024 року. Відповідно до пункту 2 частини 1 статті 23 закону номер 3543-12 не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, визнані в основному порядку особами з інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін 6-12 місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії. Згідно пункту 9 розділу 3 порядку ведення єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затвердженого наказом Міністерства оборони України від 28.03.2022 року номер 94, хоча наразі вже, як було сказано, встановлено інший порядок, виправлення недостовірних відомостей реєстру, а також включення, не виключення до реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, у тому числі осіб, звільнених з військової служби, які мають право на пенсію, здійснюється за результатами розгляду їхньої мотивованої заяви з зазначенням підстав, передбачених законодавством, яка подається до районного міського ТЦК. Пунктом 4 порядку оформлення, створення, видачі військово-облікового документа та для призовників військовозобов'язаних та резервістів номер 559 передбачено, що у разі невідповідності відомостей, зазначених у посвідченні призовника, тимчасове посвідченні військовозобов'язаного, військовому квитку осіб рядового, сержантського і старшинського складу та військовому квитку офіцера запасу, відомостям, що містяться у єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, громадянин України для внесення відповідних змін у паперовій формі повинен звернутися до районного міського ТЦК. Як встановлено судом, позивач відповідно до тимчасового посвідчення військовозобов'язаного не підлягає призову на військову службу під час мобілізації на підставі статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, але зазначені дані відсутні в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаного та резервістів. У відповідності до вище наведених приписів порядку номер 94 та порядку номер 559 позивач звернувся з відповідною заявою до органу, уповноваженого на внесення змін ТЦК, але останній всупереч вимог законодавства заяву не розглянув, що суд визнає протиправною бездіяльністю, оскільки вище наведені норми прямо вказують на такий обов'язок відповідача. В цій частині позовні вимоги підлягають задоволенню, вказав суд у цій справі номер 420 /19434/24 рішенням від 14 серпня 2024 року. Щодо вимог позивача зобов'язати ТЦК здійснити виправлення, коригування та або доповнення відомостей, що містяться у єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів системи "Оберіг" з урахуванням інформації, яка вказана в тимчасовому посвідченні військовозобов'язаного, суд зазначає, що такі вимоги є передчасними, оскільки відповідач не приймав жодного рішення по заяві позивача і таке рішення не є предметом розгляду у цій справі. Виходячи з наведеного, суд приходить до висновку про необхідність зобов'язання відповідача розглянути заяви позивача від 3.06.2024 року та 10.06.2024 року у відповідності до порядку номер 94 та порядку 559. Таким чином, позовні вимоги підлягають частковому задоволенню. Якщо вважаєте, що на цьому каналі є цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо вважаєте, що на цьому каналі є цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Дякуємо кафе FatCat за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.